Друзі, з вечором вас. Така зйомка зараз, тому що немає електроенергії, знімаю на телефон і, скоріше за все, не буде електроенергії у нас. Що я можу сказати? Ми вистоїмо, ми витерпимо, ми видержимо. У нас немає іншого виходу, як перемогти, як вистояти і як вижити, друзі. Ну, зараз немає електроенергії. Та нічого. Головне, щоб ми всі вірили в одне. Ми переможемо. У нас все буде класно. У нас все вийде. І ще, ми не можемо повпливати ось на ці обстріли. Кожен з нас не може. Може повпливати наша протиповітряна оборона. Хлопці, боги, вони роблять все, що можуть. Ми не можемо повпливати на ту плісняву, яка зветься Російська Федерація. Ми не можемо повпливати на ту плісняву, яка зветься Путін. Тому нам треба відстоювати свої права. Нам треба відстоювати своє. Що ми можемо зробити? А ми можемо зробити в кожному місці внутрішнє те, що нам потрібно робити. Це виявляти зрадників, це реагувати на повітряні тривоги, це, скоріше за все, мені здається, зменшити, скоротити, не скоротити, а збільшити комендантський час і працювати на допомогу армії. Кожен з нас. Це ж правда, що ми кожен на фронті, ми кожен на своєму місці. І коли ми це забуваємо, друзі, ну це якось, виходить не так. Виходить не так. А ще в чому я впевнений, що ми повинні відповідати адекватно. Так, ми не можемо зараз дати ту відповідь, яку вони роблять, таку ж саму, як вони роблять нам. Але куди можемо, я впевнений, ми повинні доставати і ми повинні гатити, ми повинні це робити, тому що коли вони напали на нас, ми пішли в воєнкомати, ми не поїхали з держави. Коли у них оголосили мобілізацію, вони тікають. І ми будемо підтримувати і уряд, і ЗСУ, і Зеленського, і Залужного, і наших хлопців, і наших воїнів. Ми будемо підтримувати. А вони Расколятся при первом же скачке редиски. Вот посмотрите, если начать обстреливать хотя бы то, что мы можем достать, 30-40 километров от границы, я не знаю сколько, подъехали, бахнули, уехали, 100 километров, это будет в России кошмар. Поверьте мне, они не выдержат, они не смогут, они не приспособлены. Вони плиснява, вони не люди. Зрозумійте, своє людське вони вже давно все втратили. Все втратили. У них немає гідності, у них немає доброти, у них немає людяності, як де, хто де закликають нас бути людяними до них. Та ні, я буду людяний до українців, я буду людяний до своєї родини, я буду людяний до своїх сусідів, до знайомих, я буду людяний до поляків, я буду людяний до англічан, навіть до французів, навіть до німців, до американців. Але як я буду людяний до росіян, ну я на зараз це я не уявляю. Не може на зараз бути, хоч у мене, по крайній мірі, будь-якої людяності, будь-до якого росіянина. Будь-до якого росіянина, повірте, вони не змінні, вони такі. І змінити їх можуть 30 років, 40 років, вони не будуть. Або страх. Вони повинні боятися світову спільноту більше, чим Путіна. Розумієте? Вони повинні боятися світову спільноту і нас більше, чим Путіна. Тоді вони будуть ходити, як сомнамбули, повісивши голови і робити те, що їм скажуть інші. Те, що вони зараз роблять для Путіна, те, що вони зараз роблять для Пригожина, для Кадирова, вони повинні робити для світу, для світової спільноти. Тому немає жалі, немає. І не повинно бути, і не може бути. Я вам дякую за ваші донати. Я не можу зараз перерахувати. Я завтра всіх назову, якщо завтра буде світло. Сьогодні точно не буде світла вже до 22, це вже попередили. Вибачте, друзі, але щиро дякую. Там багато донаторів, багато підтримують нас. Підтримуйте лайками, підтримуйте розповсюдженням, підписками і так далі. І ми переможемо. Ми будемо разом. Та нормально все у нас. Все у нас буде нормально. І це не перший раз от такий день. Вони були і раніше такі дні. І не треба це пов'язувати там з мостом чи ще з чимось. Ні, це з'явився там сир Суроваткін, или Суровкін, или Суроватов, или як його. І ось він, ну, робить ось таке своє представлення. Да? Ось він прийшов. Друзі, дійдемо й до нього. Буде і він на колінах стояти. Буде, або кулю собі пустить в лоба. Це точно. Не буде щастя у тих людей. І те, що він зараз зробив, це не перший раз. І те, що ми зараз отримали, це не перший раз. А русским я хочу сказать, чем больше вы это делаете, тем хуже для вас. Чем больше вы делаете вот такие, как говорят, достижения своих целей, которые идут по домам, по центрам, по торговым центрам, по сервисным центрам и так далее, где вы идете по людям, убиваете людей, тем хуже вы делаете себе. Вы еще больше настраиваете нас, украинцы, не то, что нас не надо уже настраивать, просто вы еще большую вызываете ненависть, большую, большую и большую. Я наконец-то хочу видеть, как некоторые наши люди будут все равно перестраиваться, перестраиваться и перестраиваться и понимать, что нет там тех, кому мы дороги. Даже наши родные, даже наши близкие, даже наши вроде бы родственники. Нет. Им дороги они сами. Вот и все, друзья, что я хотел сказать. Еще раз вам спасибо. Спасибо за донаты. Извините, завтра всех объявлю. Завтра всем поблагодарю каждого. А сейчас до завтра. До завтра. Україна переможе.